Сьогодні двадцять шосте травня. Свята та прикмети на цей день. двадцять шостого травня у Православній церкві вшановують двох апостолів – Карпа та Алфея. Обидва вчилися у Ісуса Христа. Про їхнє життя відомо дуже мало. У апостолів просять заступничества перед Богом, одужання, а також до них звертаються ті люди, які втратили будь-яку надію. В народі кажуть «Карпів день». Сьогодні дуже добре йти на риболовлю, але уловом треба поділитися. Народні прикмети такі на сьогодні. Заборонено сьогодні лінуватися та довго спати. Після заходу сонця не можна прибирати та виносити сміття з дому. День ангела у Олександра, Олени, Карпа, Івана та Макара. Погодні прикмети цього дня пов'язані з водоймами. Якщо цього дня качки пірнають, а раки повилазили на берег, піде дощ. В моєму місті дощ вже йде три дня. Комарів багато розвелося до тепла. Мені здається, комарів ще немає. Риба на поверхні, чекай негоди. Риба на поверхні, чекай негоди. Ще дуже гарна одна прикмета. Кажуть, що сьогодні треба походити біля шипшини і вдихнути її аромат. Це додає сил і здоров'я. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона вам сподобалась, була корисною і цікавою. Всім гарного робочого дня. Я сьогодні вихідна, але йду по справам. Треба ще на дачу йти. Розсаду помідорів купила ще три дня тому назад, але три дня в моєму місті йде дощ. Сподіваюся, що сьогодні якось її висаджу. Всім гарного, мирного, вдалого дня. Всього найкращого.